Ім'я Галя в сучасних словниках українських імен кваліфікується як розмовний варіант повного офіційного імені Галина у південно-східному наріччі української мови за матеріалами Дорошенка, використаними П. Грінченком. Жіноче ім'я Галя та його здрібніло пестливі варіанти Галька, Галюня, Галюся, Галютка наприкінці 19 століття ще кваліфікувалися як відповідники повного імені Ганна, а не офіційного імені Галина. Ім'я Галина розцінювалося то як зовсім окреме ім'я, то як варіант імені Ганна. Неоднакове місце ім'я Галя посідає також у інших слов'янських мовах. Так, у Сербії сучасне ім'я Галя пов'язують із двома різними іменами: офіційним ім'ям Гаврила та іменем Галина. Отже, для сербської мови ім'я Галя є також омонімічним. У Болгарії ім'я Галя кваліфікують як жіночий відповідник чоловічого імені Гало, яке виводять з давнього прикметника гал – чорний, темний, але не заперечують, що функціонально воно може бути розмовним відповідником імені Галина. Останнє пояснюють як недавнє запозичення з російської мови. У хорватів жіноче ім'я Галіна так само розцінюється як нове запозичення з російської, а його генетичне коріння, за словами фахівців, сягає грецького слова, що означає мир, тиша. Традиційне хорватське жіноче ім'я Галя вважається таким, що походить від давнього слов'янського прикметника гал – чорний, темний. У західних областях України жіноче ім'я Галя до Першої світової війни було маловідомим, а підведення його під офіційне ім'я Галина сталося тільки після Другої світової війни. Тому можна припустити, що слов'янське жіноче ім'я Галя – це окреме ім'я, яке не має прямого стосунку до календарного імені грецького походження Галина. Насправді українське ім'я Галя – це жіночий відповідник до чоловічого імені Гал, яке сягає праслов'янського прикметника чорний, темний, тобто тієї ж прикметникової основи, що й в українській назві птаха галка, сіра ворона. Схожі на Галя імена Маля, Паля, Галь, Ілля, Воля, Леля, Майя, Неля, Доля, Надя, Гал, Годя, Аня, Роля, Фаль, Даня.